тридцятого березня пізно ввечері російські військові скинули керовану авіабомбу на село Соснівка, що у Шалигинській громаді, інформує оперативне командування «Північ». Бомба вибухнула неподалік будинку багатодітної родини Сапутіних. Старший син родини Максим у момент вибуху працював за комп'ютером.
Окна. Такое.
Хлопець говорить, що вибухова хвиля була настільки сильною, що його кинуло на стіну.
Все было нормально. Сидел за компьютером. Потом почув гр- прилет. Откинуло, сидел на, с- на стульчику. Откинуло до следующей с- стенки. Потом посыпались окна. Такое. Вибігли на вулицю, у погріб заховались.
Наталія Сапутіна розповідає, що у її родини семеро дітей. Щоправда, дві старші доньки мешкають у Глухові. У момент вибуху, який пролунав близько одинадцятої вечора, вдома була вона з чоловіком, три доньки та двоє синів.
Це було одинадцятий час туди вже, в одинадцятому часу. Виходили по цим стеклам, по всьому коридору, по везде стеклам, і це вийшли. Які дві речі похватали, курточки, що можна було, ми ж думали, що ще може буде, а воно вже не було нічого. Ну так, переночували на утром на слідуючий день вчора. Тож зібралися хлопці, тому громаді дали брезент, це що на сараї, клейонку. Окна, те саме, пилорама у нас тут є, пиляли ті, ну, досточки, ви самі бачили на окнах. Доску пиляли хлопці.
Наталія показує численні пошкодження будинку, вибиті вікна, двері та зруйнований дах. Жінка говорить, що лише дивом ніхто з людей не постраждав.
Дівчата спали, на, ну, одна спала, друга лежала тут на дивані. Старший спить тут, ну, він сидів у комп'ютері, комп'ютер там у нас у залі. Uh-huh. Він не спав. Його, виходить, як вибух був, його навіть волною, він упав навіть з стула. Ми тут спали з мужем, це наша комната, я на той стороні, він на той стороні. І от рами, одна рама упала на, на його. Ну, слава Богу, що не розбилися, що одна шибка, форточка розбита, а дві рами випали на ту сторону.
Брат Наталії Олександр розповідає, що коли почув сильний вибух з сусідньої вулиці, то відразу ж попрямував на допомогу.
Нереально вже там знаходитись і, і проживати. Я ж бистренько на машину і поїхав вже ж до їх до хати. До хати вони вже мене ждали, там бистренько посідали, ми сюди. Я другий раз поїхав, теж позабирав, Наташу забрав, там Володю, по-моєму. Ну, я не дивився, кого там забираю, а попригали і бистренько до себе ж домой, щоб переночувати ж хоч. От вони вже двоє суток у мене, ну, приютив їх, вони двоє суток вже у мене от живуть. Там бояться вони жити, тому що там постійно, часто, ну, вибухи і практично рядом.
За словами Олександра, хоч будинок і можна відновити, але краще родині виїхати з небезпечної зони. Адже цю частину села російські військові періодично обстрілюють з артилерії. Туди неодноразово скидали і вибухівку з дронів.
Нереально вже там знаходитись і, і проживати там. А для цього в їх немає коштів, щоб кудись виїхати. Навіть якщо знімати квартиру у Глухові, їм треба, ну, трьохкомнатну хоча б, ну це теж ж. У нас зарплата мінімалка. Це тільки на, на одну квартиру, щоб платити за квартиру. А на щось жити же ж треба теж.